Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець 685-м стрімом по справі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Сьогодні у нас стрім буде дуже практичним. Дуже практичним. Зазвичай у нас деякі стріми бувають теоретичними. Теоретично розбираємо питання вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон з точки зору теорії можливості, вероятності по-російськи. А сьогодні у нас буде практичний стрім. Дуже практичний стрім по справі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. І традиційне прохання, як завжди, 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку і низький уклін тим, хто допомагає. Велике прохання допомагати. На превеликий жаль, фінансовий стан розслідування тримається на нитці завдяки, правильно, новій тактиці допомоги людям мені. 40, 45, 50, 100 гривень, 70 гривень. Такі донати йдуть маленькі і дозволяють мені виходити в етер, в ефір. Допомагайте, дорогі, хто скільки зможе. Ну і ті, хто прокинеться з-за кордону, Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер, списуємося, я отримую ваш донат по відділенні Приватбанку, по Western Union чи Монограм. Що ж, дорогі рідні, давайте починаємо. У нас сьогодні дуже практичний стрім. Якщо процес буде продовжуватись саме так, як він іде, а він іде під диктовку тих сил, які хочуть посадити Славіка Зінченко на довічне. Якщо так процес буде продовжуватись, то що буде далі? А далі Славіка посадять на довічне. Це питання часу. У Львові все працює проти Славіка Зінченко. Усі правоохоронні органи працюють проти Славіка Зінченко. Журналісти, преса, громадськість в лапках, яка не захищала Ірину Дмитрівну Фаріон, коли її рвали на шматки. Свої ж львів'яни, так? А зараз всі кинулися захищати Ірину Дмитрівну Фаріон. Великі патріоти, да? В лапках, великі патріоти. Що зробиш? Традиція українців, коли потрібно допомогти людині, ніхто не допомагає, а потім її згадують добрим словом. Але сьогодні не про це. Сьогодні про те, що потрібно робити Славіку Зінченко для того, щоб уникнути довічного ув'язнення. А це страшне покарання. Чому саме довічне ув'язнення вибрали покарання для Славіка Зінченко адвокати сторони обвинувачення. Так, Наталія Романик, адвокатка Софії Семчишин-Фаріон. Чому? Ну тому що якщо Славіку Зінченко Львівський суд впаяє довічне ув'язнення, а він це зробить, вибачте за тавтологію російською не дрогнувшою рукою, то Славіка Зінченка може звільнити тільки президент указом про амністію. Жоден український президент, чи нинішній президент, чи майбуть, чи той, якого виберуть українці після війни, не зробить цього. Він не ризикне. На це є розрахунок. Простий, дієвий, але хитрий розрахунок Софії Семчишин-Фаріон, адвокат Наталії Романик і всіх тих, хто зацікавлений, щоб Славік Зінченко навіки згинув в українських тюрмах. Що робити? Потрібно робити те, що правильно, що бояться Софія Семчишин-Фаріон і Наталія Романик. Потрібно дивитися, чого вони боятися. Від цього танцювати, від цього плясати і робити те, що потрібно. Ви скажете, що робити? А я скажу, наполягати на слідчому експерименті. Єдине, чого боїться Софія Семчишин, особа Фаріон, це слідчий експеримент. Пам'ятаєте, коли я виклав відео про слідчий експеримент? Перший в Україні я виклав відео про слідчий експеримент. Ну, подивіться, вже більше року йде процес, жодного слідчого експеримента. Ну, <clears throat> вибачте, коли п'яний сусід перелазить через паркан і краде в сусіда курей. І то роблять слідчий експеримент. Як він пив, як він перелазив через паркана, як він залазив в курник, як він і в що складав курей. А тут вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон, політичне вбивство номер один в Україні і жодного слідчого експеримента. Пам'ятаєте, коли я виклав відео про слідчий експеримент, воно набрало дуже багато переглядів, під 10 тисяч, як захвилювалися Софія Семчишин особа і адвокат Наталія Романик. Почали на випередки говорити про те, що неможливо слідчий експеримент робити, тому що Зінченко не признався. Вибачте, будь ласка, ви помиляєтесь. Слідчий експеримент можливо робити, коли дають подання адвокати обвинуваченого. Не потрібно зізнання обвинуваченого, щоб проводити слідчий експеримент. На слідчому експерименті адвокати обвинуваченого можуть наполягати, написавши заяву голові в даний момент Шевченківського суду.
Після цього адвокати Славіка Зінченко домагаються того, щоб голова Шевченківського райсуду дав дозвіл на слідчий експеримент у дворі Ірини Дмитрівни Фаріон. Так. Хай покажуть правоохоронці на практиці, як убивали Ірину Дмитрівну Фаріон. Хай покажуть. Хай покажуть. Хай беруть статистів, які будуть грати роль Ірини Дмитрівни Фаріон. Хай беруть статистів, які будуть грати роль того амбала. До речі, ми не знаємо, хто той амбал, який протирав автомобілик, пам'ятаєте, імітуючи протирку автомобіля від пилюки. Хай беруть статистів, які будуть або не статистів, або тих жіночок в рябій кофтинки, піонерку, бабусю комсомолку, того пацика в треніках, які начебто бачили біля Ірини Дмитрівни Фаріон клоуна в шапі, в окулярах на коньках. Так? Давайте зробимо слідчий експеримент. Ну і, звичайно, посадимо Славіка Зінченко і зрівняємо його параметри з клоуном. Так? Ми ж рівняли тільки теоретично в суді, а тепер давайте Славіка Зінченко посадимо на стілець в дворі по вулиці Масарика і будемо порівнювати. Саме цього слідчого експерименту, як вогню, бояться адвокат Наталія Романик і Софія Семчишин-Фаріон. Вони бояться як вогню, тому що слідчий експеримент покаже дуже велику різницю між Славіком Зінченком і тим клоуном. Антропометричну різницю в першу чергу, навіть зараз, коли Славік Зінченко зробився дуже худий. Далі, слідчий експеримент на вулиці Львова. Пам'ятаєте, на чому спалився клоун, на чому велика різниця клоуна і Славіка Зінченко? Так, ми ж бачимо, що Славіка Зінченко роблять тим клоуном, який начебто стріляв в Ірину Дмитрівну Фаріон. І стверджують, що саме він сидів. А у клоуна ніжка була 40-го розміру. Жіноча ніжка клоуна 40-го розміру, а у Зінченка 45-й розтоптаний, 5 розмірів різниці ноги. Скажіть, будь ласка, пам'ятаєте, як я відео виклав про відірвану ногу Славіка Зінченко? Славік Зінченко йшов через пішохідні переходи і ставав ногою на білі полоси пішохідного переходу. Пам'ятаєте, і там можна міряти з точністю до сантиметра, так? Його ногу і ногу клоуна, який ходив по тих же самих переходах. Там різниця, як між Давидом і Голіафом. Так? Чому не зробити такий експеримент на пішохідному переході в місті Львові? Чому не поміряти ногу Славіка Зінченко і не поміряти ногу того клоуна?
Потрібно робити експерименти, рідні дорогі. А то Славіка Зінченко звинувачують в тому, що він не робив, без жодного доказу. І це проходить. Кожне засідання поліцаї, прокурори несуть бред сивої кобили, несуть таке, що в жодній цивілізованій країні за доказ суд би не прийняв. А тут проходить, тому що вони займаються словесами, вони ганяють порожняк, вибачте за жаргон, а суддя робить вигляд, що цей порожняк – це істина. Правильно, єдине, чого бояться львівські судді, єдине, чого бояться львівські прокурори, єдине, чого бояться Софія Фаріон Симчишин особа і адвокат Наталія Романик, це що? Правильно, це слідчий експеримент. Слідчий експеримент в дворі по вулиці Масарика, де начебто убили Ірину Дмитрівну Фаріон, і слідчі в дворі на пішохідному переході і на вулицях міста Львова, які доведуть те, що Славік Зінченко ніколи не був в дворі Ірини Дмитрівни Фаріон, що Славік Зінченко – це не той клоун в шапі в окулярах на коньках, і що Славік Зінченко не вбивав Ірину Дмитрівну Фаріон від слова зовсім. Отже, вимагаємо слідчих експериментів. Це я звертаюсь до адвокатів Сулими і Вороняка. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку, низький уклін і велике прохання. Працюємо по такій тактиці, яка зараз дуже дієва. 20, 30, 40, 50, 70, 100 гривень. Хто скільки зможе, тихенечко скидайте мені на картку донатами і працюємо далі. Працюємо, тому що нам зупинятися не потрібно. Ті люди, які хочуть посадити Славіка Зінченко, тільки цього і чекають. Не дамо їм жодного шансу. З Божою допомогою йдемо вперед. Дякую за стрім.